Вітаю! Ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Цього місяця громада знову у скорботі. Раптово відійшов у вічність ветеран війни із Жовтих Вод Андрій Демчук. Перестало битися й серце молодого захисника із Жовтих Вод Іллі Жалби. Також від серцевої хвороби помер 45-річний військовослужбовець, капітан Збройних сил України, наш земляк Сергій Мельник. Співчуваємо всім рідним та близьким. 277 наших захисників звільнені з полону переддень Великодня. Про це повідомив Дмитро Лубінець. Це 63-й обмін полоненими. Додому повернулися бійці Збройних сил України, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники. Вони захищали Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі, Луганщині. У поминальні дні 26 та 27 квітня у Жовтих Водах будуть організовані додаткові рейси громадського транспорту до міських кладовищ. Про це повідомили на сторінці міськради у Фейсбук. Відправлення з автовокзалу о 8:30 та 12:00. Відправлення з села Мар'янівка о 9 та 12:30. Жовтоводські винахідники потребують спонсорської підтримки, аби гідно представляти громаду на всю Україну на міжнародному конкурсі. Це унікальний шанс для жовтоводських дітей із робоклубу, адже вони можуть не тільки презентувати свої проекти, а також обмінюватися досвідом з однодумцями з різних країн та привести нові знання й перемоги додому. Всі деталі для підтримки ми залишаємо в описі до цього відео. Жовтоводський водоканал проводить роботи з реконструкції магістрального водопроводу для мешканців третього мікрорайону. Роботи виконуються з використанням сучасних поліетиленових труб та спеціального обладнання для стикового зварювання. Після завершення даного етапу робіт близько 5,5 тисяч абонентів будуть забезпечені якісним та безперебійним централізованим водопостачанням. Роботи наразі тривають. Вже у травні у Жовтих Водах розпочне роботу дитячий парк. Поки що тривають підготовчі роботи, прибирання, ремонт атракціонів і навчання персоналу. А головна новина – невдовзі стартує капітальний ремонт ігрового містечка «Казкове королівство», яке тривалий час було зачинене. Детальніше читайте на сайті «Жовті Води Сіті». Також напередодні відкриття у парк завітали жовтоводські ліцеїсти, аби поприбирати.
Привіт!
Привіт!
А що ви сьогодні робите?
Прибираємо парк.
У Великдень серед великої кількості відвідувачів природи були і ті, хто вирішив поплавати у водоймі. Хоч відпочивальників була рекордна кількість, святкували містяни культурно і стримано.
Бо він знімає ось труби.
Підземний пішохідний перехід, який вже давно не функціонує, вщент заповнений сміттям та сухими гілками. Поруч двори житлової забудови. Відповідне відео ширять містяни у соцмережах.
А ось як виглядає територія біля покинутих погребів у старому районі між вулицями Хмельницького та Парковою. Тут вихідними відбулась толока, і тепер тут гарно.
Ось такі таблички встановили. Раніше тут було багато сміття, це покинуті погріба між вулицею Хмельницького та Парковою. Ось люди прибрали та встановили таблички.
Якщо ви працюєте та виховуєте двох та більше дітей, у вас є можливість платити менше податків і отримувати більшу зарплату. Хто має право на пільгу, які документи потрібні та як правильно її оформити, читайте на сайті «Жовті Води Сіті». Посилання на статтю ми залишаємо в описі до цього відео. На початку 2025 року у Жовтих Водах орендувати квартиру для проживання було складно. У місто переїхали українці, які вимушені тікати від війни, тож ціни дещо підвищувалися, в тому числі на купівлю нерухомості. Двокімнатну квартиру можна орендувати згідно з пропозицією на сайті OLX від 5 тисяч гривень на місяць. Окремо врахуйте комунальні платежі, якщо у вас немає субсидії. Світло, вода, вивіз сміття, витрати на ОСББ стануть від 1000 до 2000 гривень. Взимку ще опалення від 1,5 до 3 тисяч гривень в залежності від площі. Детальніше про пропозиції на нашому сайті. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».